Ми повинні вживати п'ятдесят грам, потім ще п'ятдесят.
Добрий день, мене звати Елона.
І так само я, я напився до таких, до такої міри, що я на ногах вже не стояв.
Я роблю різні е, прикраси і вироби для інтер'єру в етнічному стилі.
І вже коли прийшов додому, брат розповідав, що я впав на коридорі.
Ну, наприклад, ці ловці снів.
І він взяв мене на руки, положив на диван, сам пішов гуляти з дівчиною.
Ну, скільки я займаюся цим вже, займаюся цим вже чотири роки.
І каже, коли я гуляв пів першої ночі, я відчув в серці, вертайся додому, щось з братом сталося.
Постійно це моє основне, моє основне заняття.
Він зупиняється, каже до дівчини, ти йди, я тебе дожену, в мене погане відчуття, щось з моїм братом сталося.
Ловці снів по-різному вимагають різного часу, дивлячись від
І коли каже, я біг додому,
Ну, ось цей з джинсу.
задумки, від ідеї. Цей з джинсу не дуже довго, бо тут обмотка, ну, тут довго різати це все
відкрив, відкрив двері нашої кімнати, хати, я побачив тебе, який лежав на спині в
Ага.
діло, да?
блювотині своїй задихався.
Але саме ловець вже коли все нарізано, все готово, то вже швидше робиться.
Він мене перевернув, підбив, відкачав.
Но день на нього потрібно, якщо нічого не, не заважає, ніхто не заважає, то <laughs> день потрібно.
Я розумію зараз, що я живу по милості Божій. Якщо би мій брат запізнився на тридцять секунд пізніше чи на хвилину, мене вже не буде.
А, а ось цей з пір'ям.
Ви знаєте, я думаю, що Бог наш добрий і Він рятує життя кожного з нас.
Такі теж так, десь приблизно за день. Довше такі, які треба обмотувати ще основу.
Просто питання стоїть в тому, чи ми це усвідомимо сьогодні.
Тут ще основа з іви зроблена, і спочатку треба заготовити, зрізати іву, висушити її.
І ви знаєте, інколи прикро, коли тебе так хтось любить, а ти на нього просто забиваєш камінням,
Тобто, якщо все порахувати, то це тиждень займає.
Ого.
забиваєш всілякими далі.
Да, якщо заготовити, обмотати.
Воно і розфарбовано всередині.
Коли ти любиш дівчину, а вона на тебе не звертає уваги.
Да, воно розфарбовано в шкірі, тобто це дуже-дуже така багато всякого.
Це дуже прикро. І так само я вірю, що нашому Богу, який подарував нам своє
Тобто дуже по-різному ці ловці робляться. Тут теж
А можна взяти ваші?
життя, який віддав своє життя, перетерпівши такі муки, щоб ми просто не загинули.
обмотка. Да. Тобто це все залежить від конкретного витвору.